У парковій зоні поруч з амбулаторією ПМСД номер 2 відбувся День здоров'я, під час якого у вакцинобусі дорослі мали змогу зробити щеплення проти дифтерії, правцю та COVID-19.
Завдяки міжнародним спонсорам ми отримали вакцинобус, який ви бачите за мною, з метою кращої доступності проведення щеплень населенню в різних куточках нашої області. Людина підходить сюди, заповнює карту згоди, і після того їй тут в автобусі бригада медична буде проводити щеплення.
Крім того, відвідувачам вимірювали рівень артеріального тиску та цукру у крові, визначали індекси маси тіла та здоров'я, проводили тестування на ВІЛ, гепатит Б та С, робили електрокардіограму, визначали біологічний вік організму та консультували щодо профілактики хвороб.
Ми з Центру первинної медичної допомоги з участю Червоного Хреста, міжрайонного управління і Державної установи Хмельницький центр контролю і профілактики хвороб якраз проводимо таку акцію, яка направлена на профілактику певних захворювань. Це не разова акція, що саме сьогодні. Так ми будемо працювати щомісячно, удосконалити такі моменти, щоб дійсно максимальна більшість людей могла брати участь.
Сьогодні ми ведемо прийом, так як звичайно ми проводимо. Ведемо прийом, можемо зміряти цукор крові, можемо зробити швидкі тести на гепатит, кардіограму за необхідністю. Ну і видаємо ліки, які необхідні згідно діагнозу.
Продемонстровано шкоду тютюнопаління для організму із використанням імітатора технічного механічного курця. Бажаючі під керівництвом досвідченого тренера могли ознайомитися та самі спробувати скандинавську ходьбу.
Давлення поміряли, сахар провірили, та й тепер медикаменти треба брати.
Ну, я хочу все-таки дякуємо лікарям нашим, що так внимательно вони зараз почали звертатися до людей. Тільки цукор поміряю. Давлення сама міряю, таблетки від давлення сама.
Профілактика хвороби – найкращий спосіб подбати про власне здоров'я. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.